Так, посів ячменю. Сіємо такою сівалочка, от, і нова сівалочка отака от у нас приїхала. Зараз будемо запускати її в господарстві. От у нас спринтер шість метрів через двадцять п'ять сантиметрів. Отакі от анкерочки от у нас. От наскільки він тонесенький. Отакий от сошничок, таке колесо. Так, у нас, значить, бункер універсальний, спеціально взяли на господарство, щоб була змога міняти шини. Тобто тут шина зараз стоїть спринтеровська. Будемо докупляти сюди шину Маестро і обов'язково буде аватар. Тобто для цього взяли спеціально універсальний такий бункер Маестро. Ну і фарметовська сівалка також якби своє працює. Загружаємо зараз посівмат і будемо показувати вам, як працює ця сівалочка.